Я зробив повну реконструкцію цієї неперевершеної Кам'янець-Подільської фортеці 16 століття в Майнкрафт. І я розповім вам історію цієї незламної української фортеці, покажу ті частини замку, які ви ніколи не бачили. Тож сідайте зручніше, а ми починаємо вивчати історію України разом. Перше, чого я почав, це зробив повну кастомну мапу Кам'янця-Подільської території на основі реальної карти висот, аби повністю передати вам всю ідентичність цієї реконструкції за допомогою програми WorldPainter у розмірі 2000 на 2000 блоків. За основу для будівництва я взяв готовий макет Ігоря Володимировича Качура. Це український конструктор та художник-графік, який зробив історичну реконструкцію фортеці періоду 16-17 століття. Моєю метою є в першу чергу зробити повну художню реконструкцію з моїм баченням та розповісти про її історію. Коли мапу було імпортовано до майну, я почав етап коригування ландшафту та розмітки. Поки я це роблю, розповім вам детальніше про фортецю. Кам'янець-Подільський замок бере початок у 10-13 століттях у вигляді невеличкої дерев'яної споруди поблизу річки Смотрич. Ціль цієї побудови була охорона Галицько-Волинського князівства, а от у 14 столітті фортеця почала набувати того ж самого впізнаваного вигляду, який майже зберігся до наших днів. Фортеця за весь свій час існування пережила 10 змін влади, адже кожен охочий правитель хотів її підкорити. Центральна споруда займає більше 1,5 гектарів та оточена 11 вежами, що надійно захищають місто з усіх сторін, що добре видно на розмітці, яку я наніс на нашу мапу. Що ж, розмітка готова, можемо приступати до наступних етапів та цікавих фактів. Наступним етапом було натурально зобразити береги річки Смотрич та її приток. Берега мають отакі обриви, які виникли внаслідок невеличких зсувів порід, під дією дощу та річки. Це виглядає дуже натурально і художньо та доповнює картину річки Смотрич в цілому. Далі я почав робити притоку, яка бере початок з подільських височин, стікаючи та об'єднуючи цю структуру як гілля дерева. Що ближче до основи, тим товще та сильніше русло річки, що виходить у гирло. Робиться таке дуже легко. Спочатку фарбуємо лазуритими блоками місце, де має бути вода, вирівнюємо та змінюємо на воду. У ті часи річка була набагато повноводнішою та обширнішою, ніж у наш час. Наступним кроком у мене стало перетворення 2D розмітки у 3D макет, аби розрахувати точніші розміри та форму. Логічно, що низ стін та веж має бути укріпленим та масивнішим, тому я роблю отакі розширення донизу. Це дасть фортеці міцності та природності. І саме на цьому етапі добре видно, що раніше фортеця була значно ширшою та більшою за рахунок додаткової зони під назвою Пригородок, який служив для прийому товару та шляхом через фортецю вздовж річки. Є цікавий факт, що у право власності вступила Російська імперія, яка володіла Кам'янцем до приходу СРСР. Далі на замок чекала російсько-турецька війна 1809-1812 років, Перша та Друга світова війна та багато інших подій. Але замок зумів стояти. Звісно ж, до Росімперії було багато завоювань, про які ви можете окремо дізнатися самі. Далі я прибудував до нашого макету міст, який веде через невеличку річку, та подовження у вигляді кам'яного укріплення та двох невеличких башт. Після чого я почав фарбувати всю фортецю різними шарами кольорової бавовни, які будуть замінені на різні кам'яні матеріали, утворюючи собою градієнт від брудного та темного до світлого та чистого каміння. Зробив міцний кам'яний міст, який стоїть на кам'яних опорах, що у вигляді арок. На вершинах веж та будинків я зробив цегляні та діоритові набудови, які слугують як декоративні захисні елементи фортеці, і вже після заміни вовни на камінь вигляд фортеці кардинально змінився з лего-фігурок у щось по-справжньому могутнє. Що ж, після фарбування можна приступити до роботи над стінами та вежами основної частини фортеці. Стіни фортеці мають зверху двускатний дах, який я зробив з чорного матеріалу та темної деревини, що, на мою думку, виглядає максимально натурально та гарно. Ця частина ширша та виступає над стіною, аби там було місце для переміщення військ. У цій структурі видно багато бійниць, які я прикрив люками, з яких вели обстріли лучники. Низ фортеці я зробив більш розбитим та хаотичним, так як це натурально та виглядає дуже реалістично. В самій стіні я зробив отакі вибоїни та встановив додаткові отвори з залізними гратами для огляду. З баштою я спочатку помилився і сплутав деякі моменти, про які я розповім пізніше. Саме фортецю збудували до часів появи вогнепальної зброї, тому башти замку та міста були повністю кам'яними та міцними. Потім помітив, що я зробив башту неправильно, саме ту частину з градієнту треба було висунути назовні, як у оригіналі, після чого я замінив їх на інших вежах. Ну і після виправних робіт повторив все це з іншої сторони фортеці. От задня частина фортеці відрізняється від бокових стін своєю товщиною та формами. Це вже головна споруда фортеці. Спочатку я зробив дахи, які повторюють основний дизайн фортеці, але між собою вони дещо відрізняються, аби показати, що це дві різні частини замку. Одна з них – це ворота, які з'єднують собою двір фортеці та мостик, який з'єднується з іншим. Наступним елементом фортеці є підковоподібна невеличка вежа.
яка була зруйнована ще у 1672 році під час облоги і була відновлена турками. Її дизайн я зробив на свій лад, зробивши зверху потовщення та перекрив це все деревом, що віддалено нагадує собою дизайн, як у стіни фортеці. Велика чотирикутна вежа – це основний елемент замку з білою набудовою зверху та високим чотирискатним дахом. А отут я вже зробив ворота у пригород, що веде через себе шлях по мосту, а від воріт збудував стіну, яка є шляхом до меншої оглядової вежі. І все це перетворюється у дуже файну картину, що відображається у одній цікавій легенді про фортецю, що розповідає про похід турків на Кам'янець-Подільський. Турецький султан Осман II переміг Хотин і вже готувався загарбати Кам'янецький замок. Для цього взяв з собою 200 тисяч війська. Незрозуміло, чи то неприступність замку налякала володаря, чи навпаки, заворожила, та не міг він відвести погляду від фортеці. Султан запитав у свого вірного слуги, хто звів такий дивовижний замок. Слуга, вражений не менше султана, відповів: сам Аллах приклав сюди руку. Осман II відповів: тоді самому Аллахові й воювати з цим містом, і, повернувши свої війська, покинув ці землі назавжди. Не тільки міцністю дуже фортеця, а й гіпнотичною красою. Як тільки я завершив основну частину, почав працювати над стінами придвору. Щоб вони здавалися сильнішими, я їх зробив товщими. Це забезпечить їм хорошу міцність. Зверху зробив дах, а на стінах бійниці, через які можна відстрелювати ворогів з луків. От ближче до мосту стіни будуть тоншими, так як це економить вільний простір та ресурси. Звісно, що стіни легше зруйнувати, але у той час не було поширено вогнепальної зброї. У цього дворика дуже цікава форма. Від мосту йде вужче, а до замку ширше, утворюючи цим горловину. А це є дуже хорошою перевагою у захисті форту, так як буде легше контролювати рух ворога. Що краще, бити ворога на 360 градусів чи в одному вузькому коридорі. Також це обумовлено особливостями рельєфу. Стіни і форт стоять на височині, що дає гарний захист від ворога, ускладнюючи підхід до стін. З мостом я не став сильно церемонитись, добудував на виході на міст ворота та башту, а міст зробив максимально натуральним та простим. Нижні колони будуть більш брудні, а міст більш чистий та гарніший. Сама конструкція арки для мосту є дуже міцним та надійним рішенням, так як арки рівномірно розділяють напругу по всій конструкції, концентруючи все це на міцні колони. Що ж, приступаємо до подвір'я форту.
Першим, чого я почав, це розмітка доріжок та тротуарів. Це буде щось типу насипу з гравієм, щебнем та різними будівельними відходами. Далі я зробив розмітку того, де будуть різні побудови. Інформації про це я знайти не зміг, але дещо зрозумів, що оті довгі прибудови у стін – це казарми воїнів та охорони. Ближче до воріт – це костел святого Станіслава. Цю церкву збудовано було при Речі Посполитої, а саме князем Станіславом Любомирським 1765 року. Саме тоді було розпочато її будівництво. Його розміри були невеличкими. Один неф зала з апсидою прямокутної форми 7,5 метра ширини та 16 метрів довжини. В наш час від костелу залишилася лише згадка та фундамент. Зараз там ведуться археологічні дослідження. Хто його зруйнував, я таки не знайшов інформацію. З внутрішньої сторони стіна була значно нижчою, ніж та, що була назовні. Зовнішня стіна вкривала військо від прямих ударів, а з внутрішньої була лише дерев'яна конструкція, яка тримала дах. Це було зроблено для економії, простоти та банально зручності, тому що не треба її додатково освітлювати. З цим прекрасно справлялося денне світло. Що ж, ми нарешті завершили його будівництво. За кадром я пройшовся по різним куточкам, додавши трохи декору на вулиці у вигляді бочок, квітників та маленьких декоративних дерев біля домівок. Декору небагато, тому що це в першу чергу військова фортеця, а не якесь там туристичне місто, яке ви бачите сьогодні. Дякую всім, хто цікавиться історією. Підписуйтесь на канал, аби просувати контент. Цю мапу ви знайдете у Патреоні безкоштовно. Посилання у описі, але з однією умовою – 1000 лайків. Тому давайте згуртуємось та натиснемо 1000 разів кнопку лайк разом.